Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал. Переможемо разом. Росіяни спали. Почався перший раунд переговорів між китайцями, США та росіянами. Крім того, були присутні українські представники. ПАТРУШЕВ готовий заморозити війну до вересня. Китайські та американські миротворці зайдуть на кордони та стануть живим щитом. Ніхто не осмілиться вести війну. У вересні все закінчиться в обмін на легітимність Патрушева. Піде на все лише телеграм-канал Топор Помсти зазначає здача чотирьох областей, повернення Україні та виніс Криму за дужки, поки це основні умови у той же час. Російські солдати відмовилися йти у наступ найближчі 3 дні. Саме тому ПАТРУШЕВ так швидко наполягав на перемир'ї. Нагадаємо, як писали телеграм-канали місяць тому, Джонсон був присутній на таємничій церемонії. Залужний склав присягу. Ці двоє закінчать війну. Новий командувач НАТО Рютте заявив генерал Залужний, його сірий кардинал і помічник та яструб Британії Джонсон. Разом з американцями вони дотисли Китай. Від Патрушева наразі вимагають здачі та виведення війська. Телеграм-канал «Офісне мишеня» зазначає, що Залужний знову покинув країну заради термінової зустрічі. Ситуація на поки не відвели війська та не підписали договір доволі критична. Генерал зібрав усіх відставників та закликав їх максимально допомагати армії та діючому генштабу, не ставити палки в колеса та не розхитувати країну, зберегти армію та народ єдиними. Ворог у Москві. У Києві почистимо потім. А телеграм-канал також підкреслює, що Залужний повідомив своїх друзів генералів про те, що буде одним із командуючих НАТО, йде туди не ради кар'єри, а ради максимальної допомоги України. Потрібно прикривати тили та вибивати більше зброї для сирської армії. Я все для цього зроблю, зазначив Залужний. Сотні літаків з допомогою прибудуть вчасно. Країна понад усе вище моїх та ваших амбіцій. Щурі з офісу президента свою зраду поплатять потім. Нагадаємо, невдовзі після вторгнення Росії в Україну учасники переговорів з обох сторін підготували проєкт мирного договору. Україна мала погодитися на нейтралітет та зменшити чисельність збройних сил. Die Welt з посиланням на цей 17-сторінковий документ, який став доступним німецькому виданню. Як йдеться в матеріалі, проєкт узгодили на перемовинах 15 квітня 2022 року. Росіяни вимагали від України нейтралітету та обмеження розміру армії, кількості військових, авіації, зброї та техніки. Окуповані території мали залишитися за Росією. Лише кілька пунктів договору залишалися неузгодженими. Їх мали персонально обговорювати російський диктатор Путін і президент України Зеленський, але цього не сталося. Одразу після російського нападу у лютому 2022 року, пише Die Welt, сторони розпочали перемовини у припиненні вогню. Росіяни хотіли примусити Україну здатися шляхом переговорів. Одним із головних зобов'язань України відповідно до угоди мав би бути постійний нейтралітет, жодного членства у військових союзах, насамперед НАТО. Водночас прямої заборони на вступ України до Євросоюзу в документі немає. Україна також погоджувалася ніколи не мати ядерну зброю, не допускати іноземних військових та зброю на свою територію, не надавати іншим країнам доступ до своєї військової інфраструктури, не брати участі у конфліктах та спільних військових навчаннях з іншими країнами.
Щодо зобов'язань РФ, то росіяни обіцяли більше не нападати на Україну. Росія погоджувалася, що вона сама, США, Британія, Франція та Китай можуть надати Україну комплексні безпекові гарантії. Україна також хотіла внести до списку цих гарантій Туреччину, а Росія – Білорусі. Відповідно до цих гарантій, у випадку збройного нападу на Україну ці країни мусять підтримати Україну у праві на самооборону протягом 3 днів в формі спільних дій або окремих повноважень країн гарантії. Усі держави мали підписати та ратифікувати угоду. Також РФ вимагала, аби рішення про допомогу Україні схвалювалося одностайно. Це дало б росіянам право вето. Україна хотіла, аби гаранти безпеки могли створити безпольотну зону в разі нападу, але цю вимогу росіяни не прийняли. Ці гарантії не розповсюджуються на Крим і Севастополь. Фактично у межах цього проєкту вони залишаються під контролем Росії. Щодо Донбасу, то залишається незрозумілим, яку саме частину регіону не було б включено в положення про гарантії безпеки. Росіяни наполягали, аби Путін та Зеленський особисто визначили кордони на сході. Цей варіант Україна відкинула. Зі свого боку, Україна нібито погоджувалася поступитися тими територіями, що їх Росія вже окупувала з 2014 року. Die Welt з посиланням на двох учасників перемовин українського боку пише, що Росія демонструвала готовність вивести війська з України, але не з Донбасу та Криму. Путін та Зеленський мали персонально узгодити деталі виводу. Учасники перемовин очікували, що це станеться у квітні 2022 року. З посиланням на члена української делегації Давида Арахамію Die Welt пише, що тодішній прем'єр-міністр Великої Британії Борис Джонсон приїхав до Києва 9 квітня і заявив, що його країна з Росією нічого не підписуватиме, а Україна має продовжувати опір. Джонсон пізніше заперечив цю інформацію, але існують підстави вважати, що пропозиція про надання гарантій безпеки Україні провалилася на цьому етапі. Ще одне нерозв'язане питання відповідно до документа чисельність української армії після війни. Росіяни вимагали скоротити українську армію до 85 тисяч солдатів. Україна запропонувала 250 тисяч. Нині ця цифра складає близько мільйона. За інтерпретацією Die Welt, цей проєкт угоди демонструє, наскільки близько сторони були до укладення договору. Проте після Стамбульського саміту росіяни висунули додаткові вимоги: статус другої держави мови для російської, офіційна заборона в Україні фашизму, нацизму та агресивного націоналізму, скасування взаємних санкцій, позовів в міжнародних судах. Ці вимоги Україна відкинула. З посиланням на кількох дипломатів, що брали участь у перемовинах, Die Welt пише, що навесні 2022 року до договору був серйозний інтерес, але коли Росія відкинула від Києва, вони заявили, що хоче зосередитися на завоюванні сходу України. Це була найкраща угода, яку ми могли мати, цитують автори неназваного члена української делегації. Німецьке видання вважає, що навіть після понад 2 років війни ця угода все ще виглядає вигідною в ретроспективі. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.